Моє вітання усім, хто шукав в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити тему номер один українського медіапростору, українських соціальних мереж. Це потоплення чергового об'єкту Чорноморського флоту Росії. Так, повідомляється, що внаслідок удару українськими морськими безпілотниками в ніч на 5 березня було уражено російський патрульний корабель проекту 22160 Сергій Котов. За цією спецоперацією стоїть Головне управління розвідки, де зазначають, що російський патрульний корабель Чорноморського флоту РФ потоплено внаслідок атаки українських безпілотників Магура В5. Згідно з інформацією на сайті акціонерного товариства «Суднобудівна корпорація Акбарс», на чиїх потужностях будували корабель, Сергій Котов був спущений на воду в Керчі 29 січня 2021 року. Повідомляється, що кораблі проекту 22160 спроектовані Петербурзьким АТ Північно проектно конструкторське бюро. Вони призначені для несення патрульної служби з охорони територіальних вод, припинення контрабандної та піратської діяльності, пошуку та надання допомоги постраждалим під час морських катастроф у мирний час, а у воєнний час для охорони кораблів та суден на переході морем, а також військово-морських баз та водних районів з метою попередження про напад різних сил і засобів противника. Згідно з даними АТ «Північне ПКБ», судна проєкту 22160, що мають водотонажність не більше ніж 1700 тонн, можуть тривалий час перебувати в далекій морській зоні, автономність сягає 60 діб. На них можуть комфортно розміщуватись 60 членів екіпажу, максимально 80. Максимальна швидкість кораблів не менше 25 вузлів. Для збільшення пошукового потенціалу та проведення пошуково-рятувальних операцій на кораблях передбачено базування 12-тонного гелікоптера. Це, скоріш за все, К-27. Крім того, кораблі оснащені радіотехнічним та гідроакустичним озброєнням, а також засобами радіоелектронної протидії. Зазначу, що станом на 21 рік, окрім Котова, у складі Чорноморського флоту РФ несли службу три кораблі проєкту 22160. Головний корабель Василь Биков, перший з серії Дмитро Рогачов та другий з серії Павел Державін. Міноборони РФ повідомляло, що вночі 1 серпня 2023 року вже намагалися атакувати патрульні кораблі Сергій Котов та Василій Биков. Тоді окупанти заявили, що нібито відбили атаку і нібито знищили всі три безекіпажні катери ЗСУ.
Про ще одну спробу атаки Бикова безпілотниками москалі заявляли 14 вересня 2023 року в окупованій Євпаторії. Як бачимо, приказка працює: Бог трійцю любить. Зазначається, що місія відбулась у співпраці з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулось у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Як повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов, у результаті атаки морськими дронами російського корабля є загиблі та поранені, але більшу частину екіпажу їм вдалося врятувати. Далі пряма мова представника ГУР. Є загиблі і поранені, проте є імовірність, що частина екіпажу могла евакуюватися. Принаймні відомо про понад 10 карет швидкої допомоги, які на найближчій ділянці суходолу були викликані ворогом. Тобто евакуаційна операція все ж таки проводилась. Юсов додав, що Сергій Котов запам'ятався тим, що він разом із крейсером «Москва» брав участь в атаці на острів Зміїний. Що ж, далі чекаємо, коли в Чорноморському флоті Російської Федерації залишаться виключно педальні катамарани та гумові банани. Свої думки з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо відео було корисним та інформативним, поставте лайк та підпишіться на наш канал.